Знаю я багато ще промчить злих хуртовин над головою в мене, багато ще надій із серця облетить, немов од вихру листячко зелене. Не раз мене обгорне, мов туман, страшного розпачу отрутне дихання, тяжке безвір'я в себе, в свій талант і в те, що у людей на світі є призвання. Не раз в душі наступить перелом, і очі глянуть у бездонну яму, і вгледжу я в кохання над чолом, строкату шапку блазня або пляма. Не раз мій голос дико залуна, немов серед безлюдної пустині, І я подумаю, що в світі все мана. І на землі нігде нема святині, і, може, приведуть не раз прокляті дні лихої смерті грізною примару, і знову прийдеться, покинуті мені не жити, а нести життя своє, мов кару. Я знаю все, і жду страшних ночей і жду, що серед них вогонь той загориться. Де жевріє залізо для мечей, гартується ясна і тверда криця. Коли я крицею зроблюсь на тім вогні, скажіть тоді, нова людина народилась, а як зломлюсь, не плачте по мені, Пожалуйте, чому раніше не зломилась.